Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене прем'єра. Я дуже-дуже радий, що до мене сьогодні завітала науковий співробітник Вінницького краєзнавчого музею, кандидатка історичних наук пані Ольга Манігда. Пані Олю, радий вас бачити.
Вітаю, вітаю шановних радіослухачів.
Я відверто скажу і вам, і всім абсолютно, можливо, таємницю якусь зараз відкрию. Я намагався запросити, побачитися і поговорити, поспілкуватися з вами в ефірі ще з минулого року. Дуже активно хотів, просив, але якось мені не пощастило. Ну що ж, я почекав всього лише один рік. Всі бажання збуваються, да, так що будьте з ними обережними.
Бажання збуваються.
Е, саме чому? Тому що саме тоді ви, ваша команда, і ми про це говорили в новинах, але, на жаль, не могли поспілкуватися наживо, е, ви тоді працювали е, у Вінницьких, от як правильно, у Вінницьких мурах чи на Вінницьких мурах?
О, це питання семантики.
Угу. От, так, ви саме там працювали, ви саме там працювали, ви досліджували Вінницькі мури, ви, ваша команда. А ось, от з цього почнімо.
Давайте.
Яким чином, взагалі, яким чином ви опинилися у Вінниці, яким чином ви опинилися в мурах, і потім вже команда, і так далі, і так далі.
Добре. Е, я опинилася у Вінниці з початком широкомасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Мене прийняло це місто, і я маю висловити подяку Вінницькому обласному краєзнавчому музею, який прийняв мене як фахівця. Я виявилася їм корисною, за що я їм дуже вдячна. І завжди буду вдячна за те, що вони надали мені можливість працювати археологом у Вінниці. От, таким чином.
А самі ви? А коріння?
А коріння моє з Буковини, я з Чернівців, але двадцять років я проживала і до сих пір є співробітником Інституту археології Національної академії наук України.
Угу. Я тоді маю сказати, що в Вінниці пощастило.
Мушу сказати, це, це обоюдно, і мені так, це навзаєм.
Як? Це навзаєм. Це навзаєм, так? А, окей. Е- Тоді наступне запитання. Е, в полі вашого зору, я думаю, ну не тільки Вінницькі мури були. Напевно, були і інші якісь об'єкти. От про об'єкти.
Про об'єкти. Ну, насправді, приблизно з дві тисячі сімнадцятого року і до початку двадцять другого ми з Вінницьким обласним краєзнавчим музеєм, ми, це Інститут археології, обласний краєзнавчий музей, мали спільну програму, яка називається «Уличі. Карта археологічних досліджень».
Угу.
І я, як фахівець Інституту археології, і Оля Грабовська, надзвичайно крута археолог міста Вінниці, ми мали спільну програму, ми досліджували, їздили по улицьким городищам, по Вінницькій області і маємо намір продовжити цю роботу після завершення повномасштабного вторгнення, оскільки Ліси, квадрокоптери і все решта, дуже багато є таких суперечливих питань, які нам на сьогоднішній день не дозволені в наших дослідженнях.
Е, буквально два слова, бо якби не зовсім історична програма і не зовсім ця тематика. Уличі.
Уличі найдивовижніше і найзагадковіше середньовічне плем'я одинадцятого століття, яке оселилося на Поділлі, на Вінниччині і є основою вінницької середньовічної культури десятого-тринадцятого століття.
Хто це? Наскільки вони досліджені?
А, м, цікаве питання. Їхнім дослідженням займався переважно Павло Іванович Хавлюк, відомий у Вінниці дослідник в сімдесятих-вісімдесятих роках.
Угу.
Він зробив левову частку, добув левову частку інформації про ці городища, укріплення. Два з них він розкопав, це городище Червоне і городище Сашки. У Вінницькому краєзнавчому музеї експонується матеріал звідти, і ми проводимо шикарну екскурсію, яка називається «Гардаріка.
Угу.
Країна міст», яка, власне, і присвячена середньовічному племені уличів.
Дуже цікаво. Взагалі історія цікава. Но в сімдесятих роках не було коптерів, в сімдесятих роках не було інших зйомок, технологій.
Отак. Але була аерофотографія, аерофотозйомка.
А,
І це шикарно, до речі, тому що після сімдесятих років територія України заліснена свідомо, це була така національна програма заліснення схилів, і ми більше не можемо побачити їх зверху.
угу.
А на знімках сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих років ми прекрасно бачимо ці фортеці.
Ну, тепер, якщо вони залишилися, то вам є з чим порівнювати. І ви можете говорити, от тут більше, от тут менше, тут ми маємо, та?
Отак. Безумовно. На сьогоднішній день їх відомо близько сорока, і ми докладаємо всіх зусиль сорока фортець.
сорок форте, це фортеці, це не просто, це не просто стоянки, це земляні фортеці.
Так, земляні фортеці. Це земляні фортеці, які добре видно, вони мають укріплення земляні, так, переважно круглої або овальної форми, часто парні і часто знаходяться на схилах, що говорить про те, що плем'я уличі не було домінантним, не мало наміру домінувати над середовищем, а мало намір приховатися, що означає, що вони жили на межі зі степом, і їхньою метою було приховатися.
Угу. Угу. Виживання.
Так, абсолютно точно.
Як, в принципі, і зараз, і тоді виживання.
Так і зараз.
А тепер повертаємося до мурів.
Угу.
Ем, що вас зацікавило? Е, або навпаки, чим цікаві вінницькі мури?
Ну, почнемо з того, що Вінницька міська рада е, має програму археологічних досліджень у міста Вінниці. І тут я мушу зробити комплімент Вінницькій міській раді, тому що далеко не кожний обласний центр дбає про археологію свого міста і її розвиток, і е, укорінення в систему сучасного міста.
Угу.
І от Євген Совінський, головний архітектор міста, просував цю ідею, що Вінниці потрібно знати про свою спадщину, дбати про неї, мати її реконструкцію, реставрацію і, зрештою, як туристичний об'єкт.
А Вінницькі мури – це пам'ятка національного значення, пам'ятка архітектури. Далеко не кожне обласне місто може похвалитися тим, що має укріплення сімнадцятого-вісімнадцятого століть. А Вінниця, як місто, яке існувало на кордоні зі степом, може пишатися такою глибокою історією, яка збереглася.
Збереглася. Де ми її зараз можемо побачити? От вона є зараз на поверхні? Чи, чи все от ще закрито, прикидано землею, поросло в землі, і ми її просто не знаємо?
Отак. Я переконана, що більшість вінничан проходять повз Вінницькі мури, навіть не уявляючи собі, що вони йдуть територією міста сімнадцятого століття.
От я про що, що ми ходимо і ми навіть не уявляємо.
Так. Так. Абсолютно точно. Щоразу, коли ви проходите повз обласний архів, обласний краєзнавчий Вінницький музей, художній музей, а також по вулиці Мури, ви можете бачити квадрат тих цегляних мурів, який зберігся до сьогоднішнього часу.
Угу.
Наразі ми можемо бачити перед собою живі споруди вісімнадцятого століття, але нам вдалося знайти ще ранішу частину, це перший комплекс так званого Домініканського монастиря, який за писемними джерелами був збудований дерев'яним. Ми за результатами наших досліджень виявили, що на основі дерев'яного в кінці сімнадцятого століття було зроблено реконструкцію або ремонт, і частково ці мури сімнадцятого століття збереглися у внутрішньому дворі собору, який зараз називається Спасо-Преображенський собор, тоді Домініканський собор і монастир. І от місто законсервувало наш розкоп і має намір експонувати ці мури сімнадцятого століття, які є найдавнішим свідченням архітектури Вінниці сімнадцятого століття.
А тепер треба ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, хто не в темі або, можливо, хтось забув, ем, законсервувати те, що ви м, розкопали.
Розкопали.
От я думаю, яке слово краще? Накопали, розкопали, відкопали, роз, розкопали минулого року.
Роз. Так, у дві тисячі двадцять третьому році.
В двадцять третьому році це було, це було знову-таки влітку, спекотне літо.
Отак, це було часом жахливо.
Ех, ну, а...
Ну, у нас, да, наші найспекотніші дні – це зазвичай липень-серпень.
Угу.
От, і, і цими дослідженнями у дві тисячі двадцять третьому році займалася експедиція Вінницького обласного краєзнавчого музею, яка перейняла ці роботи від Інституту археології Національної академії наук України. З дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік Лариса Іванівна Виногродська, найкрутіша дослідниця середньовічних фортець України, проводила дослідження на території Домініканського монастиря, і, власне, завдяки їй Ми знаємо про ці рештки сімнадцятого століття, і ми за нею завершили ці дослідження, оконтурили, так би мовити, фундамент.
Угу. Е, Пані Олю, я маю ще дуже-дуже багато запитань, починаючи від того, яка вас команда допомагала, як ви це працювали, чи ви набирали волонтерів, чи ні. Ну, хоча я дуже хочу, щоб ви дали відповідь на це питання. Але найголовніше, і мені здається, що це найголовніше і для наших глядачів і слухачів, коли ми це зможемо побачити? Коли, от як ви вже сказали, Євген е, Савінський, ви згадали е, пана Євгена, е, коли дійсно це буде, я, я абсолютно переконаний в тому, що це має стати родзинкою, історичною, туристичною родзинкою е, Вінниці.
Совінський. Безумовно.
Коли ми це побачимо?
Ну, очевидно, є сенс спитати Вінницьку міську раду, які у них плани на е, музеїфікацію цієї споруди, на передання її, можливо, музею Вінниці, можливо, Вінницькому обласному краєзнавчому музеї.
Угу.
Взагалі це має бути ціла програма формування навколо е, найдавніших споруд міста Вінниці.
Тобто невідомо.
Ну, я не компетентна говорити, я археолог, я не чиновник.
Окей, я поставлю питання інакше, ви абсолютно праві. Тут ви абсолютно праві. Е, роботи завершилися чи на якому на сьогоднішній день етапі? Тому що я так розумію, що знову, напевно, буде якесь розконсервовування, і ви знову будете там працювати з командою.
Ну, наразі це, так би мовити, відкрита консервація, ми не засипали землею.
І не треба.
Місто, так, місто створило накриття зверху, яке відводить воду і достатньо адекватно себе веде.
Угу.
Єдине питання, що воно є тимчасовим і заплановано як тимчасовим для того, щоб зробити постійне музеїфікування, постійну музеїфікацію.
Угу.
А цього року місто має намір відкрити іншу частину цього домініканського монастиря, яке межує з сучасною будівлею обласного архіву. Це, так би мовити, частина стіни, яка з іншого боку.
Угу.
От. І якщо ця опція вдасться, то в кінці літа ми будемо мати якусь інформацію щодо того, яка ще частина сімнадцятого століття у нас є збереженою.
Е, пані Олю, мета, от е, мегамета або крайня мета – розкопати, е, і що зробити? Розкопати, зробити максимально допустимий, в залежності від ситуації, консервацію і доступ, я маю на увазі.
Консервацію, безумовно, безумовно.
Тобто для оглядин, для того, щоб можна було туди заходити, фотографуватися. Знову таки, весільна фотографія на фоні мурів, я фантазую зараз.
Ну так. Безумовно, всі ці роботи в усіх сучасних європейських містах, більшість робіт археологічних налаштовані на експонування, тому що ну, нам є чим пишатися, і ми маємо обов'язково це виставляти і зберігати.
Угу.
Що найважливіше – зберігати, не забудовувати. Раціональна і логічна розбудова сучасного міста – це дуже складний концепт.
А, існує така шикарна книжка, називається «М'яке місто». Я не можу згадати, хто зараз автор. І там архітектори представляють сучасні концепції міст, де збереження археології і спадщини є чуть не центральною частиною розбудови сучасного міста Європи.
Це в тому випадку, якщо воно досліджене, якщо є джерела, як...
Якщо воно існує, почнемо з того.
Я переконаний, що будь-яке місто має свій початок, ну має свій перший клин, який от вбивають, перший, як це називається правильно, не цвях, а м- і наріжний камінь може бути.
Не кожне місто. Отак. Наріжний камінь.
От, з чого все починається?
У міста? З чого почнемо?
Да, в бу...
О, ви затронули зараз двохсотрічну теорію розвитку міст.
Добре, не буду, не, виста... не, не вистачає, не вистачає.
<laughs>
Тепер декілька слів про команду. Минулого року, по-перше, з, з кого складається ваша команда?
А наш кістяк – це співробітники Вінницького обласного краєзнавчого музею, це найкрутіші археологи Яна Короленко, яку ми вітаємо цього року з тим, що вона здобула диплом професійного археолога Національної Києво-Могилянської академії, і Марк Білінський, студент Вінницького педагогічного університету, також професійний історик і археолог, і ми сподіваємося з нього також виростити професійного археолога. А разом з нами ще працювали деякі співробітники музею, а також велетенська команда студентів двох університетів, які мали щастя або нещастя проходити практику в спекотні дні літа археологічну.
Угу.
Це Донецький імені Стуса і Вінницький педагогічний. Загалом у нас працювало більше шістдесяти студентів в різні дні.
Тобто, як ви вже сказали, є кістяк, науковий кістяк і є волонтерський.
Так, так.
Їх дійсно можна назвати волонтерами?
Є і, е, ну, вони, в принципі, були зацікавлені в тому, щоб отримати від мене оцінку від дев'яноста до ста балів, для того, щоб мати стипендію на наступний рік.
Угу. Угу.
А, але частково так, це була волонтерська робота.
То вони собі накопали на стипендію?
О, вони собі накопали. Це прекрасні студенти. Я сподіваюся, що частина з них захоче з нами працювати і цього року, і наступних років.
Е, традиційне, напевно, запитання, і вибачте мене за те, що я не якийсь там, можливо, навіть і не цікавий цим запитанням, але що найцікавішого ви нарили?
Накопали.
Накопали, накопали.
Дякую. <laughs> Дякую. Ну, оскільки нашою задачею було завершення досліджень уже існуючого розкопу, над яким працювала Академія наук України, то сенсаційних знахідок ми не очікували. У нас задача...
А що таке сенсація?
А от хороше питання, що таке сенсація для людей?
Ну,
Я вважаю, що той факт, що ми інтерпретували виявлені архітектурні залишки як споруду сімнадцятого століття, яка є частиною ремонту найпершого комплексу Домініканського монастиря, це найважливіше.
угу.
Ми визначили, що саме копалося ці вісім років. Ми її продатували, і, окрім того, ми знайшли в археології підтвердження писемним джерелам які стверджують, що при Домініканському монастирі була крипта, тобто підземні е, споруди, да, підземні споруди або склеп, і от частину такого склепу ми, очевидно, е, також дослідили із похованнями кінця сімнадцятого століття.
Споруди. І це...
І це, на нашу думку, повноцінне підтвердження того, що Домініканський монастир сімнадцятого століття, який не був раніше знайдений, який вважався дерев'яним і від нього нічого не лишилося, от ми маємо його наочне підтвердження, от він є.
Угу. А, це найголовніше.
Так, це найголовніше.
Це найголовніше, тому що не будемо забувати, тому, тому що це все-таки це наукова робота, в першу чергу.
Безумовно.
Це наукова робота. А тут, от ви знаєте, коли ви сказали м, про м, крипту, я, вибачте, я, можливо, не по темі одразу, але я так перескакую на е, наш центральний е, парк відпочинку, вже імені Леонтовича.
Так.
І я згадую свої перші свої шкільні роки, коли мене на урок, е, наш клас, мій клас, на урок е, природознавства, чи, можливо, навіть на фізкультуру, не пам'ятаю. Ну, нас виводили, школа була дуже близько, виводили, і ми дійсно бачили невеличкі такі поховання, які ще нікуди і не розвели.
Та був цвинтар.
Так, там же був цвинтар, тобто ще частково видно.
Так.
Я ж кажу, це не по темі, я зараз згадав чомусь цю крипту, ви так сказали, і це, напевно, ще треба досліджувати і досліджувати, це, напевно, зовсім інша тематика, це зовсім, зовсім, зовсім інша програма і все інше.
Ну так, поховальні споруди. Ну так, і не зря на цьому місці зараз парк, як правило, за законодавством п'ятдесят.
двадцять п'ять років. Вже п'ятдесят?
Якщо від місця останнього від часу останнього поховання п'ятдесят років, то нівелюється цвинтар, на цьому місці, як правило, відбувається парк. Якщо це Київ, то забудова.
Забудова. Я, ну да, Київ це окремо. Я чомусь пам'ятав, що двадцять п'ять років.
Ем,
Я не буду сперечатися, вам краще знати.
можливо.
Дуже-дуже коротко на завершення я вам пропоную розсмішити богів, тобто поділитися своїми планами, що буде цього року.
О, так, планами. Ну от розраховуємо на частину стіни сімнадцятого століття, яка, можливо, з'явиться зі сторони архіву. Можливо, ще будуть якісь археологічні дослідження, пов'язані із забудовою історичного ареалу, оскільки за законодавством обов'язково у випадку наявності археологічних поселень або історично, в історичному центрі спочатку мають бути проведені археологічні дослідження.
Угу. Пані Олю, я вам щиро дякую. Мені дуже цікаво буде продовжити з вами історію, розмову про історію Вінниці. В мене вже в голові виникли питання стосовно того самого нашого острова Кемпа. Знову-таки, є міфи і є правдивість, що мені цікаво від вас це почути. Мені цікаво продовжити розмову стосовно життя, буття наших кладовищ, де зараз е, парк, і не тільки парк е, існує. І, звісно, мені дуже цікаво продовжити з вами роботу стосовно того, які, можливо, ви краще, а ви, я переконаний, ви краще знаєте, які перспективи, археологічні перспективи з точки зору е, туристичного сезону і взагалі з туристичної точки зору має Вінниця, який потенціал, археологічний потенціал має Вінниця з точки зору е, туризму та й взагалі розвитку нас, вінничан. Як ви вже сказали, ми ходимо по чому, і ми навіть не знаємо, по чому ми ходимо.
Так, ми ходимо часом навіть по палеоліту.
Ми ходимо по історії.
Так, безумовно.
Ми топчемо свою історію.
<laughs>
Ой, зараз домовимо, договоримося до таких моментів.
Отак.
Я щиро вам дякую. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, науковий співробітник Вінницького краєзнавчого музею, кандидатка історичних наук Ольга Манігда сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Я дуже сподіваюся, що не востаннє пані Оля є гостею нашого майданчика. Я щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ми зараз йдемо на музичну невеличку паузу, а потім, як завжди, потім новини і цікава, цікава, цікава наша інформація.
Дякую і до зустрічі.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.